Чому саме сьогодні я не можу прочитати твої думки? Джинджер, про що ти думаєш? Насправді.
Я буду кожного дня приносити вам на пробу, що в мене вийде. І поступово ви будете пробувати їжу, приготовлену з любов'ю. Можливо, настане день, коли ви не жити не зможете без моїх страв. Я рада, що стала хоч трішки краще. Мої старання не пропали даром.
Джинджер. Вірно, вона стільки тренувалась, що довести свої руки до такого стану, неможливо, щоб вона додавала в їжу отруту. Дії леді Лераджи досить підозрілі. Можливо, вона все це спланувала, щоб таким чином посіяти між нами розлад і недовіру. Хоча мені не до кінця зрозуміли її наміри. Я хочу показати їй силу нашої довіри.
Ваша величність?
Навіть якщо я не можу прочитати твоїх думок, Джинджер, я все одно тобі.
Ваша величність, вам сподобалось?
Так, смак імбиру трішки відчувається, але мені сподобалось.
Добре, ваша задоволена посмішка окупила всі мої старання.
Але в майбутньому не навантажуй свої руки приготуванням. Мені достатньо, щоб ти була поруч зі мною.
Ваша величність?
Фух, в якийсь момент мені здалося, що обстановка напружена, але, мабуть, я даремно хвилювався.
Ваша величність!
Що сталося?
Ваша величність, прокиньтесь! Ви мене чуєте?
Симптоми отруєння?
Отруєння? Бути цього не може. Хто? Як? Чому? Джинджер, ніколи б не подумала, що ти так гарно вмієш прикидатися. Що? Про що ти? Я все чула. Ти наказала покоївці додавати в їжу його величності якісь ліки. Травити його величність Ізана? Як ти могла опуститись до такого? Лераджи, невже? Це твоїх рук справа? Я все готувала вдома, в неї не було ні єдиного шансу, як вона змогла отруїти їжу. Не розумію, про що ти? Ти здуріла?
Я накладу на його величність нейтралізуючі заклинання, щоб отрута не поширювалась далі.
Хемель, ви зможете? Якщо щось піде не так, ми втратимо його.
Не панікуйте, я багато спостерігав у вчителя перед тим, як вчити магію нейтралізації.
Це все моя вина. Я егоїстично захотіла змінити перебіг подій і змагатися з Лераджиєю. Надзвичайно не подарунок, але хто б міг подумати, що вона намагатиметься нашкодити його величності. Такими темпами через мене Ізан зустріне кінець іще жахливіший, ніж у романі. Мені не можна було бажати роль, яка мені не призначалась. Мабуть, останні секунди він думав, що я його зрадила. Нарікав, що знову близька людина, якій він так довіряв, покинула його. Будь ласка, розплющ очі. Як же боляче в грудях. Ваша величність? Ваша величність? Ні, Ізан вже знав. Він здогадався з самого початку, але не вагався, тому що вірив мені. Лераджи, тепер ти задоволена? Що? Ти, мабуть, думаєш, що легко руйнувати чуже життя і розлучати людей. Не здивуюсь, якщо це тебе забавляє. Але цього разу ти пошкодуєш, що сміялась над нашою вірою. Я заставлю тебе пошкодувати. Що це? Звідки це сяйво?
Сяйво? Що сталося? Чому я на підлозі? Ваша величність?
Ваша величність, як ви себе почуваєте? Ви втратили свідомість після того, як спробували торт.
Невже? Ти добавила в торт вино?
Зараз не до жартів. Яке полегшення, що з вами все добре. Я вже думала, що це кінець.
Сильно злякалась. Заспокойся, гаразд?
Хамельбрей, щойно це була ваша магія?
Ні, це була не моя сила. Можливо, це... Леді Джинджер, поділ вашої спідниці.
У моїй спідниці був кулон Лераджи?
Гешут?
Дідусь?
Вітаю вас, ваша величність. Ваше прокляття зняте. Моє прокляття зняте? Джинджер, кулон.
А, так.
Зовсім нічого не чую. Я більше не можу читати думок.
Ура! Яка радість, ваша величність!
Отже, те сяйво було ознакою зняття прокляття. Але як саме прокляття зняте? Я не помилився, ваша величність, ви справді сильна людина, як і пан Хедрик, ваш дядя, і мій найкращий учень. Мене турбує одне питання, чому мій дядя так просто прийняв смерть? Якщо він знав, що його старший брат йому загрожує, чому б не запобігти цьому?
Життя, яке було відведене пану Хедрику, було коротке. З самого народження він був слабким здоров'ям. Використання магії потребує витрат величезної кількості енергії. Його доля була вирішена наперед. Знаючи про це, він не полишав спроби освоїти магію. Пан Хедрик, як ви себе почуваєте? Виглядаєте не дуже добре. Давайте на сьогодні завершимо вправи. Ним рухало щире бажання допомогти старшому братові та своєму королівству. Все добре, Гешут, я можу іще займатися. За іронією долі, пан Хедрик щиро любив і всьому підтримував його величність Астора, який вважав його суперником. Пан Хедрик у глибині душі розумів, що його існування тисне на його величність, і тому покірно випив отруєний келих. З прийняттям незаслуженої любові та жертви серце його величності Астора охололо. Однак леді Джинджер і ваша величність вибрали іншу долю. Почувши, що їжа отруєна, ви ні на секунду не сумнівалися у леді Джинджер. І ваше серце вперше довірилося комусь по-справжньому, розірвало прокляття.
Але я справді не додавала отруту.
Я знаю, леді Імбир, це зробила не ти. Я даю тобі останній шанс виправдатись, леді Лераджи.
І я тут дійсно ні при чому.
Думаю, ти вважаєш, що змогла всіх обдурити? Навіть я повівся, оскільки ти ретельно контролювала свої думки і вираз обличчя. Але в момент, коли я проковтнув торт, ти заметушилась. І в твоїх очах я побачив, як ти подумала про справжню покоївку, що стояла за цим.
Що?
Ти здивувалась, бо я проігнорував твої попередження.
Стоп! Ви говорите, що з'їли торт, знаючи, що він отруєний? Благо Хамель врятував вас, але де б ви були б, якби у нього не було потрібних заклинань? Це ж питання життя і смерті.
Почувши від Гешута про безмежну довіру, я довго думав. Через свою здатність читати думки, я завжди одразу ж заглядав у душу співрозмовнику, намагаючись побачити його справжні наміри. Підозрюючи всіх і кожного, я навіть не намагався комусь довіритись. І тут мене осяяло. А якщо використання цього прокляття – мій власний вибір?
Я ненавидів його і в той же час використовував цю силу постійно. Але цього разу я вирішив повірити не в прокляття, а в тебе, таку, яка ти є. Дякуючи тобі, вузький міст, який я вважав довіру, став широкою дорогою. Як і обіцяв, ти перша, кому я абсолютно довірився.
Ваша величність.
Джинджер Тортен, дякую, і я буду кохати тебе вічно. У результаті все закінчилось, як написала у книзі Джинджер. Доля пов'язала цих двох так міцно, що ніхто не стане між ними. Мені теж це не під силу. Вітаю вас і бажаю вам обом довгого щастя.
Що за? Його величність щиро повірив Джинджер, і прокляття було знято? Моя кропітка робота обернулася користю цій дівці? Не вірю.
Лераджи,
Дідусю, ви ж померли сім років тому. Як ви тут опинились?
той, хто перед тобою, лише безтілий привид, частинка душі, збережена у твоєму кулоні.
У кулоні? Так його величність чув голос дідуся? Тоді чому ви весь цей час мовчали? Ви могли з самого початку розповісти мені спосіб розірвати прокляття.
Я помістив частинку своєї душі в кулон, щоб допомогти його величності зняти прокляття і виправити свої помилки. Тільки проклятий його величність міг почути мій голос. Я залишив кулон тобі в надії, що в майбутньому ти допоможеш зняти прокляття, але не можу повірити, що моя чарівна онука зробила таку дурість.
Я завжди була головною героїнею. Тому не здивувалась, коли взяла в руки роман, де описано призначене мені майбутнє. Я була впевнена, що я найкрасивіша і найчарівніша, кого б там не було. Але моє місце забрала ця дурепа Джинджер. Вона всього-навсього злодійка, яка мала б з'явитися мигцем і зникнути з цієї історії. Гей, ти мене зараз дурепою назвала? Та як ти?
Лераджи Атланта, я не пробачу такі тобі слова в адрес Джинджер. Тобі недостатньо того, що ти намагалась її підставити.
Я просто хотіла повернути початковий сюжет. Ваша величність, ви мені також щиро подобаєтесь. Я бажала лише зняти місце поруч з вами, тому що це місце споконвіч було моїм.
Леді Лераджия.